Опять ті самі гості в ту саму хату. Продовжуємо людям доносити корисну інформацію про OKX, OKX. Хочу показати вам таке. Торгуйте, заробляйте барт. Торгуйте, заробляйте барт. Користуйтеся, поки воно є. Дивіться, для нових користувачів наторгуйте на суму 500. Для нових показую, тому що я вже не новий. Внесіть 500, отримайте 30 барт. Що тут треба зробити? Учасники повинні внести 500, потримати 3 дня. Наторгуйте 500, тобто 500 внесли. А що 500 був торговля, на 500 купили, на 500 продали. Все. Потримайте 3 дня, потім получаєте нагороди. 30 барт, дивіться. 30 барт додатково для нових. Ссылку потім вам скину знизу, будете побачити. Давайте подивимося, по чому зараз барт торгується. По чому зараз барт торгується. Давайте глянемо. Ломбард. Барт. Ломбард. Дивіться. 87,24. Торгівля 30 барт. Итого 30 барт. Итого 26 USDT. 500 доларів внесли. 3 дня потримали. Купили на 500, продали на 500. І вивели собі, і все. І ждете призів. Гарних призів. А чо ні? 26 доларів на дорозі не валяється. На карман не помішає. На карман не помішає. Не... Запрошуйте друзів. От, запрошуйте друзів. Долучається, є таке, приєднатися. Бачите, запрошуйте друзів, отримайте 25 USDT. Діліться вигодою. Запросіть трьох кваліфікованих друзів, отримайте 10 USDT у торгових бонусах. Запросіть 10, отримайте 20 USDT. Запросили друга, він перейшов по ссылці, приєдналися. Тут буде ссылка.
Приєдналися, запросили. Все, дивіться, користувач щойно отримав, бачите, 25 USDT. Бачите, то тільки що на даний час, як я знімаю, користувач отримав, другий користувач, 10 USDT. На чо не пользуватися? Ну, хай сі буде. Ці 25, 3 USDT теж добре. То непогано. А так тут гарні інструменти, дивіться. Заходите, дивіться, плазма. От як плазму вже показував вже. Ссылка вище. Ниже, верніше, була. Плазму показував, відео там було теж там. Заходиш, плазма, теж розігрується. Зараз і в торгових, і в таких, і сяких. Переходите, плазма, хоп. Торгівля. Надо, раз. Надо фьючерси. Хто виключив? Раз є фьючерси. Все дуже прості умови. Заходите на спот, ще раз показую. Вибираєте спот, наприклад, памп. О, дивіться, гарно стоїть, памп. Раз. Торгівля. Хоп. Ну, хто поймає, той понімає. Хочу фьючерси, щоб не шукати. Оп, все. Крос, мост, що є фьючерси. Ну, все дуже достойно, все гарно зроблено. Закачайте, перейдіть по ссылке. Попробуйте. Хто займається цими ділами, криптовалютними торгами, той може поняти, той може це все. Той собі розбереться, скаже, хороше чи ні. Ну, все, всіх благ. Все, дякую за перегляд.